Привіт! З вами я, STORM, і сьогодні ми будемо грати Steal a Brainrot. Відео буде в такому форматі, треба вкрасти по одному десь до, ну, Бога, понімаєте? Наприклад, треба спочатку common, потім rare, потім epic і потім mythic. А, легендарка, mythic і Бог. Ми сьогодні маємо їх вкрасти, і буде круто, якщо ми зможемо цей челендж виповнити. Треба нам зараз камонка. Брейнрот камонка. Так, ми заходимо. Ой, в мене чогось тут бонека амбалабу. Блін, дивіться, який там крутий. Я в нього вкрав би, але в нього немає камонки. Шукаємо камонок, якщо немає, заходимо на другий сервер. Так, тут камонок я не бачу. Тут камонки є? Камонка. Блін. Ну, давайте помремо, тому що тут нема смысла чекати 115 секунд. Кстати, ви бачите, у мене новий скін появився отакий. Я зробив за 80 робоксів, прикольно получився, я думаю. Давайте купимо. А, ні, почекайте. Для камонки, мені кажеться, не треба прям такого. Це рарка. Ну, де ж є камонка? Камонка мені треба. Ну просто дивіться. Просто дивіться, хто заходить сюди. Немає нікого рарки. Тут теж немає. Коротше, дивимося везде, щоб знайти хоча б одну рарку. Епіки є, все в них є, а от, ну дивіться, навіть тукану банану. Кстати, ми можемо по приколу вкрасти, але не буде. Все-таки ми челендж виповняємо другий. Напевно, будемо перезаходити, бо тут немає нікого рарки. Ой, комонки. Да, комонки нікого. Ну, прийдайте, перезаходимо на другий сервер. Може, зараз ще подивимося, може, ще хтось зайде. О, тут. Зараз має шанс бути. Ну, блін, ну дивіться, не знаю, бізони Джупітера є. І дивіться, ні, більше нікого.
Chimpanzini bananini.
Просто нікого. А куди шимпанзіні банані йде? Може, там є. Не перевіряв. Значить, перезаходимо на другий сервак. Думаю, на другому серваку мають бути якісь рарки хоча б. Ну, треба нам комонку спочатку, потім вже буде рарка і так далі. Ну, не думайте, якщо я буду удаляти потім комонку, коли я знайшов її, просто вона мені не треба. Для челенджа я її заберу, а отак вона мені не треба. Боже, коли я за екраном придумав цей челендж, то я постійно крав в цих нубіні пісні. Чому мене так глючо, лагає щось? Чого так лагає? Зараз я, може, попробую якось піти в друге місце. Лагає дуже сильно, ви бачите як? Чого так лагає? Не знаю. Боже.
Можу померти. Ви чуєте, як оце лагає так сильно? Що таке? А чому мене так лагає сильно? Давайте попробуємо перезайти. Бо дуже сильно лагає. Ну, сам Roblox це не лагає, а от ігра чогось лагає сильно. Може, багато людей просто зайшло, чи що, не знаю. Ну, дуже сильно лагало. О, ну зараз не так лагає. Так, комонок шукаємо. Так, а тут цікаво, може, в нього є. Чого ти комонок не збираєш? На тобі. Тут нема ніде ні в кого комонок. <gasps> Отут має шанс хоча б один, хоча б одну. Ну хоча б одну комонку. Ну чого ви не збираєте комонки? Ні.
Tung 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 sahur.
Боже, тун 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 саур.
Ta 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 sahur.
Та-та-та саур. Чекайте, чого ви комонки не збираєте? В цього, напевно, є піпі ківі. Ні, в нього нема. В нього нема. Ну, тут Давайте
Tung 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 sahur. Ta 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 sahur. Ta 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 sahur.
Ну, да, в принципі, він забирає назад. Ну, дивіться, і нічого, типу, нема ніде. Вони взагалі базу свої не захищають, бачу. Типу, ну, там просто кокофанто. Якщо я вкрав, це буде легендарно. А, ні. Цей чел якраз і хазяїн. Перезаходимо. Я не думав, що так буде тяжко знайти комонку. Типу, це ж самий, ну, сама легша рідкість. Може, це із-за того, що у мене просто прокачаний аккаунт тут. І того, а у мене ж. А чо? Я думав, мені його забрали. Давайте продамо. Це не вважається за рарку. То, що я, типа, вкрав. Ну просто дін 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 дун є, ні в кого нема комонки. Простої комонки. Я ж не прошу вас там вообще секретку якусь мені дати. Ну просто комонки нема. Ви що, здуріли? Я коли грав, постійно комонок бачив, серйозно. Тут треносурство турбо треміля. Тут навіть Матео є. І комонки нема. Боже. Мені кажеться, ми комонку будемо половину відео шукати, а як взагалі знайти рарку тут? Ні. Комонка це, мені кажеться, саме сложніше.
Ballerina cappuccina.
Ну, ж тут шукаємо. Я на той же самий сервер зайшов. Клас. Бо я побачив тренаструсство. Боже, я не можу ці брейнроти казати. Зараз ми трохи почекаємо. Чекаємо. Отако зробимо, давайте. Щоб перезагрузилося. Все, заходимо.
Кстати, а ви забрали цього елефанта, оце в стрібелі Елефанту?
Leru leru.
Я не забрав. У мене, коротше, я якраз не грав в ту гру довго. І, ну, мені не казали, що обнова буде якась там, і я не знав.
Leru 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 le leru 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 le leru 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 le.
Ну скажи, що тут є комонка. Тут комонки нема. А, комонка. Треба, брат. Ну, дайте комонку. Я зараз понакупляюсь так, що я цю комонку за 2 секунди вкраду. Але в мене дуже ну, далеко трохи. Хотів казати близько, але трошки далеко. Ну, що треба, щоб вкрасти? 100% оце. Та не трогай мене. Оце. Ну і оце хай буде на всякий случай.
Bambini crostini.
Брат, привіт. О, в тебе тут багато комонок. Почекай. Please. Come on. Come on. Come on. Мені хтось дзвонить зараз.
Dracotu cotulu della Peladustuz.
Зараз почекайте секунду. Мені дзвонить там.
Ілюша, ти на цю чашечку мамі хай чай налє.
Так.
От, що? Чашку пусти, дивись, не впусти.
Ну, пліз, комонку дай.
Хай чайку налє.
Ну, мене просто б'ють. Зараз почекайте, я своїй сестрі води принесу. Блін, я не можу втікти від нього. Ну, почекайте, почекай. Я трохи в АФК постою. Зараз. Чаю нема.
Буде.
Так. Все, я можу грати, просто відходимо трошки. Так. Що тут робиться? О! 6 секунд.
Pipi kiwi.
Давай, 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 давай. Піпі ківі. Якщо я вкраду, це плюс вже один. Ну не треба. Ну, це я не розумію таких людей, які просто мішають забрати. Типа, нашу вам той піпі ківі тупий. Давайте його добавимо.
Frigo camelo.
Друзья. Го-го-го. О, Гобін Шарк. Я ему два. Гобін Шарк. Ага, ну пожалуйста, плиз. Я будем дружити. Ну, все, йому. Йому капець.
Avocadini guffo.
Я хочу по-доброму. Я хочу по-доброму, чел. Понимаешь, что тут габела? Вообще, на. Вийшов звідси. Це мої комонки.
Brr brr patapim.
Він не зайде сюди.
Pipi kiwi.
Та віддайте мені того піпі ківі, в тебе, диви, легендарки є. На. Ну от хто б я б якби на його місці вже віддав би б давно.
Talpa di ferro.
Та віддайте талпу di ferro. Тобі вона не треба, вона мені треба для челенджу. Та він. О, Боже, от я не розумію таких людей тупих. Все, йди. Ну просто ніде просто комонок нема. Я не можу забрати. Ну от подивіться, в когось є тут комонка ще, кроме нього. Ну от кроме нього комонка є ще. Та ти що, не розумієш?
Orangutini ananassini. Lucky Block.
Lucky Block.
Lucky Block.
Не треба він мені. То що тут міфіки, а мені міфіки не треба мені. Я поки не заберу, я не відчіплюсь, ти знаєш. Якщо я бився з тобою ще тоді, то зараз я не відчіплюсь. Я не знаю, як я у нього красти. Ну, блін, Талпу віддай.
Talpa di ferro.
Я не знаю, що з ним. Я знаю, що я зараз куплю. Я знаю, що я зараз куплю. Він не зможе, типа, це зараз я вам покажу.
Ні. Це він? Блек, Блек, де той Блек? Одного зараз напишемо. Що вони хочуть від мене? Воно літає тут по всій карті, коротше. Мало. Лакі блок! Ну, коротше, заходимо на другу серію, бо тут всі нубіки. Немає ніяк, ну, нема кому ще, бо той не хоче, ніяк нього невозможно забрати. Мені хоча б до Бога дойти. Може, спойлер, може, я не дойду. Я не знаю. Ну, не переживайте, якщо я не зроблю, можу другу часть зробити. Кстати, скільки 70 робоксів стоїть. Так, тут немає нікого. Ми, кстати, можемо і без всяких приборів попробувати. Нема смысла тут пробувати. Тут теж немає комонок. Я не розумію таких людей, просто ти забираєш там, да, якогось крутого брейнрота, а вони беруть і тебе б'ють. Просто, ну нащо це робити? Ну, якщо тобі не хочеш, щоб він був, то яка різниця, типа, дивись в світ.
Gorillo Watermelondrillo. Gorillo Watermelondrillo.
А так я до того самого за що, ні? Да, я до того самого.
Gorillo Watermelon.
Я не знаю, що мені робити, щоб цей. Щоб не заходити до тих самих. Я отак я роблю, щоб пере. Зараз. Отако я роблю. От понімаєте, я навіть комонки не добув ще. Кстати, я хотів сказати, що в мене одна попытка буде купити, можна купити якогось брейнрота.
Gorillo Watermelondrillo.
Любої редкості. То я куплю, давайте комонку, бо я вже. Якщо я рарку би купив, то я так розізлився.
Liri li lari la.
Нарешті. Якщо мене будуть забирати, я не знаю, що я зроблю. Все. Тепер цих, як його? Рарку будемо. Тут рарок вже побільше має бути. По ідеї має бути. Леги, рарка, рарка, немає. Перезаходимо опять, бо я на той же самий сервер зайшов. Ні, ну я так потратив ці скільки часу, але я забув сказати це і ще й сам забув про це.
Я зайшов не на той сервер. Ну, да, на той, чого? Ну скажіть, чого я заходжу на той же самий сервер? Поможіть. Серйозно, поможіть мені не заходити на той же самий сервер. Отако зроблю. Навіть. О, все, все перезагрузилось. Хватить мені на той же самий сервер запускати. Я не хочу на ньому грати. Ну, якщо зараз там буде оклок чи як я там. А, ні, все. Фух. І який смисл в цьому? Я на того ж самого зайшов опять. Я не знаю, що мені робити. Коротше, просто. А кстати, оце ви не знаєте, що це таке крафт машина якась? Щось нове буде через скільки це часов? Через скільки це часов? Не помню вже, не помню, не помню. Вроде вже через 8 чи 7, не помню. Може, я знімлю про це відео, але не знаю. Як ви захочете. Не. О, ну це вже другий, 100%. Все, це другий сервер. Нарешті. Кстати, я недавно Лос Крокодилітоса вкрав. Да. Ну і що нарешті? І що нарешті? Тут навіть немає рарки просто. Тут все є. Оцього барамата мути. Рарка? Є? Кому? Ну чого, коли мені не треба, то кому не падає? Я попитку ще потратив. Міг на якогось епіка там, але або на рарку. Шукаємо другий сервер, бо це капець. Кстати, ось моя сестра, зараз вам покажу, де. Що ви знали. У мене сестра є ось. Зараз. Найду її. Ось. Крісті. Отака вона. Можете кидати її в друзі. Не знаю, вона удивиться, що їй так багато людей будуть в друзі кидати. Не знаю. Може, вона не буде приймати, я не знаю. Ну, якийсь, типу, яку ви оцінку поставили? 5 це лайк, а 10 це підписка. Ну, дивіться, бо красиво дуже, правда? Мені нравится, в принципі. От його коси 51 робокс стоїть, я вообще обалдел, коли просто. Ну, коротше, всім пока-пока, будуть нові відео по цій грі. Друга часть буде. Того, що я не зміг навіть рарку вкрасти сам. А про комонку я взагалі мовчу. Буде друга часть, і може, ми вже всіх докрадемо, а якщо не докрадемо, то третя буде. Всім далі, всім пока-пока. Чекайте відео по стендовчику. Якщо ви хочете, можу викладати по Роблоксу багато, можу і по стендовчику. І так далі. Якщо ви хочете, буду знімати все, що ви скажете. Всім пока.